Ласкаво просимо назад, хлопці. Кілька місяців тому я сказав, що припиню розробку режиму до лютого наступного року. Що ж, я зупинився на день, а потім не зміг зупинитися і просто продовжив. Тож, мабуть, можна назвати це різдвяним подарунком на оновлення, бо настав час створювати автобусні лінії. Альфа-версія P T M два нуль крапка чотири крапка шість крапка двадцять дев'ять двадцять дев'ять з двома автобусами та простими транспортними лініями, що ось-ось з'являться. Ця версія робить функціональними два автобуси P T M тисяча триста п'ятдесят чотири та P T M тисяча триста шістдесят. Вона також додає базову функціональність транспортних ліній. Точки руху також перероблені. І автомобілі тепер можуть змінювати смуги руху. Додано більше знаків та виправлено багато помилок. Однак ця версія все ще може містити багато помилок, і ми скоро їх виправимо. Я також маю зазначити, що оскільки розробка не приносить мені жодного доходу, сторінку Вікі було перенесено в сам мод. Її можна відкрити зі смартфона або комп'ютера. Тепер я покажу вам, як створити просту автобусну лінію. Спочатку вам потрібно побудувати всі дороги та додати всі точки руху. Потім вам потрібно створити зони станцій у редакторі карт. Кожна зона станції повинна мати платформу всередині. Щоб побудувати автобусні зупинки, ви можете скористатися інструментом «Кошик автобусної зупинки» та інструментом «Павільйон очікування», а також, звичайно, безліччю різних знаків. Після того, як ви створили дороги, автобусні зупинки та зони в редакторі карт, ви можете фактично створити лінію. Вкладка транспортних засобів наразі не працює, тож просто ігноруйте це. Ця функціональність буде реалізована пізніше, коли будуть додані реалістичні розклади та функціональність депо. Отже, спочатку, якщо ви створюєте нову лінію, нам потрібно вибрати початкову та кінцеву станції. За бажанням, ви можете додати назву лінії, яка відображатиметься замість назв станцій. Тут ми можемо встановити, які транспортні засоби повинні бути на лінії, оскільки на даний момент працюють лише два автобуси. Якщо ви залишите це поле порожнім, він використовуватиме лише автобус P T M тисяча триста п'ятдесят чотири. А якщо ви вкажете тут тисяча триста шістдесят, тоді будуть використовуватися лише зчленовані автобуси. А якщо ви впишете тут обидва числа, то обидва автобуси будуть використовуватися випадковим чином. Звідси натисніть маленький значок плюса, щоб створити рейси. У моєму випадку у мене є два рейси. Один рейс, а потім протилежний. Тож тепер давайте відредагуємо рейс. Редагуємо зупинки.
І тепер ми можемо натиснути на карту на платформні зони, які ми створили раніше, щоб сформувати маршрут. Маршрут руху автобуса позначено зеленою лінією. А потім ви можете виконати той самий процес для іншого рейсу та вибрати платформи для протилежного маршруту. І тепер звідси ви можете вибрати, чи використовуватиметься простий розклад, чи реалістичний розклад, оскільки реалістичні розклади наразі недоступні, оскільки вони все ще перебувають у розробці. Тож наразі ви можете використовувати лише прості розклади, що чимось схоже на те, що було в P T M Classic. Тож тут ви можете налаштувати інтервали для різних днів і різного часу. Я вже маю зазначити, що це працює неправильно, і ми працюємо над виправленням цих проблем. Тож на даний момент немає значення, які інтервали ви тут встановите. Тепер, якщо ви хочете перевірити, чи транспортна лінія повністю функціонує, ви можете перейти до операційних даних, і звідси ви побачите, що у нас немає жодних проблем. Отже, тепер ми можемо відкрити редактор карт, і наразі ми знаходимося в режимі редагування. Але якщо ми клацнемо на цьому олівці, він переключиться в режим перегляду, і ми зможемо ввімкнути транспортні засоби та станції. Тепер ми можемо бачити станції, транспортні засоби, а якщо ми клацнемо на станції, ми зможемо побачити відправлення з цієї конкретної платформи або зупинки. Якщо ви хочете сісти на автобус і фактично самостійно керувати ним маршрутом, то ця функціональність ще не повністю реалізована, але вона певним чином працюватиме. Пасажири не сідатимуть і не виходитимуть, але ви все одно зможете керувати ним по лінії. Отже, якщо ви сядете на водійське сидіння та клацнете правою кнопкою миші, щоб запустити автобус, то якщо ви тепер натиснете Alt плюс клацніть правою кнопкою миші, це відкриє меню налаштувань відображення. Отже, тут ви можете вибрати автобусний маршрут. Звідси ви можете вибрати напрямок і відповідно до нього буде відображатися інформація на дисплеях автобусів. Наразі немає можливості перевірити розклад руху під час самостійного керування автобусом. Я щось зроблю з цим у майбутньому. Ваш минулий час відправлення фактично відображатиметься на всіх табло відправлень. Якщо у вас є ще якісь запитання, звертайтеся до нас на нашому сервері Discord. Я регулярно випускатиму невеликі виправлення помилок та оновлення стабільності. План полягає в тому, щоб наступного разу запустити кілька трамваїв та тролейбусів, а після цього ми можемо додати реалістичні розклади та функціональність депо, але це займе час, і цього може взагалі ніколи не статися. Я пам'ятаю, як казав Маркусу минулого квітня, коли був у Лондоні, що я майже на межі викинути весь мод у сміття. Тож майте на увазі, що це все ще може статися, і слідкуйте за каналом панелі інструментів сервера Discord, щоб отримувати останню інформацію про оновлення. Ну, я думаю, що цього недостатньо, але кого це хвилює?